Сигнал розпізнавання 0,1%. Ви дивитеся це відео, тому що щось у вас і навколо вас змінюється. Це не випадковість, не випадкове прокручування вашої стрічки чи випадковість алгоритму. Вам було спеціально наказано отримати цю передачу саме в цей момент, тому що ваша реальність ось-ось перебудується таким чином, що у вас перехопить подих. Те, чим я збираюся з вами поділитися, являє собою останнє випробування перед вашим великим зрушенням. Бачите, є частота, на яку може налаштуватися менше 1% людей. І якщо ви зараз дивитеся на мене, то це тому, що ви вже пройшли попередній скринінг. Справжнє питання – чи готові ви пройти через портал, який відкривається прямо перед вами? Більшість людей все своє життя чекають зовнішнього підтвердження, знаку того, що їхні мрії матеріалізуються. Вони шукають знаки на своїх банківських рахунках, у своїх стосунках, у своїх повсякденних обставинах. Але ось що Всесвіт намагався сказати вам крізь кожну затримку, кожні зачинені двері, кожну мить удаваної порожнечі. Ця порожнеча до прояву – це не його відсутність, це підготовка. Ви досягли того, що квантові фізики називають точкою колапсу. Це той самий момент, коли безкінечні можливості зливаються в єдину, сингулярну реальність. Кожна ваша медитація, кожна візуалізація, кожен момент, коли ви обирали віру замість страху, приводив вас до цих точних координат у просторі та часі. Ви перебуваєте на горизонті подій власного становлення. Подумайте про це на мить. У квантовій механіці частинки існують у стані суперпозиції, доки їх не спостерігають. Вони існують у всіх можливих станах одночасно, доки свідомість не згорне їх у певну реальність. Ваші мрії, ваші бажання, ваші найглибші прагнення вже існують у цій самій суперпозиції, чекаючи ідеального моменту, щоб злитися у ваш тривимірний досвід. І цей момент наближається з неминучістю сходу сонця. Однак саме тут більшість людей спотикаються. Прямо на порозі отримання всього, що вони просили, вони панікують. Вони хапаються за пульт, починають перевіряти свій телефон на підтвердження, вони оновлюють свою електронну пошту, чекаючи цього дзвінка, шукаючи доказів того, що щось відбувається. Але цей підхід абсолютно зворотний. Мистецтво прояву на своїх останніх стадіях вимагає чогось нелогічного – повної енергетичної капітуляції. Мистецтво капітуляції та кінець опору.
Подумайте про мудрість, закладену в найпотужніших процесах природи. Насіння не ставить під сумнів, чи стане воно деревом. Воно не перевіряє звіти про прогрес і не створює плани на випадок надзвичайних ситуацій. Воно просто здається розуму, який його створив, довіряючи тій самій силі, яка обертає галактики та керує танцем атомів. Це частота, яку вас запрошують втілити зараз. Космічний жарт полягає в тому, що все, чого ви шукали, також шукало вас з такою ж інтенсивністю. Поки ви думаєте, чи відповідають на ваші молитви, Всесвіт проводить симфонію синхронізмів, щоб доставити саме те, що вам потрібно, саме в той момент, коли вам це потрібно. Час не затримується. Він точно відкалібрований для еволюції вашої душі. І ось що змінює все. Капітуляція не означає відмову від своїх бажань. Це означає відпустити прив'язаність до того, як вони повинні виглядати. Коли ви відпускаєте смертну хватку щодо як і коли ваші мрії повинні здійснитися, ви дозволяєте Всесвіту доставити щось набагато більш надзвичайне, ніж могла уявити ваша обмежена уява. Саме тут квантова заплутаність стає вашим найбільшим союзником. У квантовій фізиці, коли дві частинки заплутуються, вони залишаються пов'язаними незалежно від відстані, миттєво впливаючи одна на одну. Ваша свідомість заплуталася з вашими бажаннями. У момент, коли ви справді відпускаєте, невидимі нитки, що з'єднують вас з вашим проявом, починають вібрувати енергією отримання, а не енергією бажання. Енергія нестачі відштовхує речі. Вона діє з передумови, що у вас немає того, чого ви бажаєте. Енергія отримання притягує до вас усе. Вона діє від достатку, від знання того, що те, що по праву належить вам, вже є вашим у квантовому полі, просто чекаючи, щоб матеріалізуватися у фізичній формі. Зробіть глибокий вдих і відчуйте цю істину. Ви не намагаєтеся отримати щось від Всесвіту. Ви дозволяєте Всесвіту дати вам щось. Цей зсув у сприйнятті змінює всю вашу енергетичну сигнатуру. Замість того, щоб передавати потребу, ви починаєте передавати готовність. А готовність, друже мій, це частота, яка перетворює суперпозицію на реальність. Тепер давайте звернемося до слона в кімнаті. Ваш розум, ймовірно, генерує десяток причин, чому це вас не стосується. Моя ситуація інша. Я вже занадто довго чекаю. Цей опір не ваш ворог. Це останній вартовий біля воріт, який перевіряє, чи справді ви готові увійти в наступну октаву свого існування.
Зміна ідентичності, яка змінює реальність. Подорож кожного героя включає цей момент останнього випробування, безпосередньо перед тим, як буде розкрито скарб. Ви нарощували духовну силу через кожне випробування, кожне розчарування, кожну мить, коли ви вирішили продовжувати вірити, незважаючи на докази протилежного. Ця сила, яку ви розвинули, ось-ось окупиться, перевершуючи вашу уяву. Всесвіт діє в ідеальному ритмі, а не в людському часі. Те, що здається затримкою з вашої точки зору, насправді є божественною координацією з квантової точки зору. Кожен елемент вашого прояву вирівнюється за лаштунками. Потрібні люди були поставлені на свої місця. Ресурси були зібрані. Можливості дозрівають. Усе поле можливостей реорганізовується навколо вашого найвищого блага. Ось чому капітуляція відчувається такою страшною і водночас такою звільняючою. Ви не просто відмовляєтеся від контролю над результатами. Ви відпускаєте ілюзію, що ви взагалі мали контроль. Ви співпрацюєте з тим самим інтелектом, який б'ється ваше серце без вашого свідомого керівництва і змушує ваші нігті рости, поки ви спите. Ось практика, яка змінить для вас все. Замість того, щоб візуалізувати те, чого ви хочете, почніть візуалізувати себе. Як людина, яка природно отримує те, чого бажає. Уявіть себе, як ви рухаєтесь по життю з тихою впевненістю людини, яка знає, що Всесвіт її підтримує. Відчуйте енергію буття тим, для кого проявлення тече без зусиль. Не тому, що ви особливі, а тому, що ви узгоджені. Цей зсув в ідентичності – секрет, який відрізняє 1% від усіх інших. Більшість людей ідентифікують себе як людину, яка намагається проявити себе. Вам пропонується ідентифікувати себе як людину, яка природно приваблює свої бажання, тому що вони навчилися відповідати частоті отримання. Знайдіть хвилинку зараз і напишіть у коментарях нижче саме цю фразу: «Я готовий отримати те, що вже моє». Не пишіть це мимохідь. Відчуйте це, коли пишете. Нехай це буде декларацією квантовому полю, що ви переходите від енергії бажання до енергії отримання. Це ваш свідомий сигнал Всесвіту, що ви готові до того, що гряде. Коли ви справді втілюєте цю частоту, синхронізми починають каскадно виникати. Правильна книга падає з полиці в ідеальний момент. У вас випадкова зустріч, яка змінює все. Але ось про що ніхто не говорить. Остання фаза перед поворотним моментом часто здається, що нічого не відбувається.
Це, власне, той момент, коли все і відбувається. Навігація частотами та натхненні дії за лаштунками реальність перебудовується. Квантове поле трансформує ваші бажання з можливості на ймовірність і, зрештою, на неминучість. Ця удавана нерухомість перед проявом – це не порожнеча, це вагітність, це священна пауза перед народженням. Це Всесвіт, який робить глибокий вдих, перш ніж творити чудеса у вашому досвіді. Більшість людей інтерпретують цю паузу як невдачу та здаються безпосередньо перед успіхом. Ви не зробите цієї помилки. Розуміння енергетичних частот прискорить все для вас. Вдячність вібрує на частоті 540 Гц. Любов вібрує на частоті 528 Гц. Радість працює приблизно на частоті 540 Гц. На противагу цьому страх вібрує на частоті 100 Гц. Сумнів працює приблизно на частоті 125 Гц. Коли ви свідомо обираєте думки та емоції, які працюють на вищих частотах, ви буквально налаштовуєтеся на радіостанцію, з якої транслюються ваші бажання. Це не метафора, це вимірна наука. Ваші думки генерують електромагнітні частоти, які взаємодіють з квантовим полем так, як ми тільки зараз починаємо розуміти. Коли ви узгоджуєте свою особисту частоту з частотою своїх бажань, ви створюєте те, що фізики називають конструктивною інтерференцією, де хвилі підсилюють одна одну, а не компенсують одна одну. Кожна емоція, яку ви відчуваєте, або узгоджує вас з вашими бажаннями, або створює статику в сигналі. Ось чому усвідомленість стає вирішальною на цьому етапі. Ви не намагаєтеся бути позитивними весь час. Ви усвідомлюєте частоту, яку передаєте, і робите свідомий вибір щодо того, які енергії ви хочете посилити. Опір проявлятиметься у тонких формах. Це може відчуватися як раптове потрясіння, яке відволікає вас від ваших практик. Це може проявлятися як стосунки, які виснажують вашу енергію, або обставини, які випробовують вашу віру. Це не Всесвіт, який змовляється проти вас. Це ваша стара реальність робить останню спробу утримати вас у шаблонах, які більше не служать вашій еволюції. Ключ полягає в тому, щоб розпізнати цей опір, не чіпляючись за нього. Не боріться з ним, не підживлюйте його. Просто спостерігайте за ним, як за хмарами, що пропливають повз. Ваша робота полягає в тому, щоб залишатися закріпленим на частоті вашого вибору. З цього узгодження натхненні дії почнуть текти природним чином. Це не вимушені дії, що виникають через нетерпіння чи страх. Це дії без зусиль, що виникає, коли ви перебуваєте в партнерстві з універсальним інтелектом. Вимушені дії створюють напругу та виснаження. Натхненні дії відчуваються легкими, енергійними та узгодженими.
Це різниця між плаванням проти течії та тим, щоб дозволити річці нести вас. Якщо те, чим я ділюся, резонує у ваших кістках, я запрошую вас підписатися не лише на цей канал, але й на цю частоту життя, квантовий стрибок та спілкування з вашим майбутнім «я». Давайте заглибимося в механіку того, що насправді відбувається у вашому енергетичному полі прямо зараз. У квантовій фізиці існує явище, яке називається квантове тунелювання, де частинки можуть проходити крізь бар'єри, які згідно з класичною фізикою неможливо перетнути. Ваша свідомість ось-ось переживе свою власну версію цього, де ви раптово опинитеся по той бік обмежень, які здавалися непохитними лише миті тому. Це пояснює, чому прориви часто здаються раптовими, навіть якщо вони будувалися місяцями чи роками. Але ось що робить це ще більш надзвичайним. Версія вас, яка існує без цих обмежень, це не те, чим вам потрібно стати. Це те, що вам потрібно пам'ятати. У квантовому полі всі можливі версії вас існують одночасно. Версія, що бореться, версія, що має багато, версія, що впевнена. Усі вони однаково реальні та доступні. Більшість людей намагаються трансформуватися з однієї версії в іншу, не усвідомлюючи, що трансформація насправді полягає в переключенні вашої уваги з однієї вже існуючої версії на іншу. Йдеться не про зміну того, ким ви є. Йдеться про те, щоб згадати, яку версію себе ви хочете оживити своєю свідомістю. Зараз існує версія вас, яка живе своїм ідеальним життям з повною легкістю. Це не фантазія, це квантова механіка. І причина, чому ви бачите цю передачу, полягає в тому, що бар'єри між цими паралельними версіями вас стоншуються. З точки зору свідомості, версія вас, яка живе у вашій бажаній реальності, надсилає сигнали назад у часі, створюючи синхронність та можливості у вашому житті. Ваше майбутнє «я» буквально спілкується через квантове поле, щоб направляти ваше теперішнє «я». Ось чому у вас були дивні моменти знання, раптові осяяння, які, здається, виникають з нізвідки. Це не випадкові інтуїції, це передачі від версії вас, яка вже пройшла шлях, яким ви йдете. Явище, яке ви зараз відчуваєте, це відчуття, що щось ось-ось докорінно зміниться, полягає в тому, що ваша свідомість починає синхронізуватися з вашою бажаною часовою лінією. У фізиці це називається фазовим блокуванням. Частота вашої поточної реальності починає синхронізуватися з частотою вашої бажаної реальності.
Цей процес створює те, що вчені називають фазовим переходом – раптова реорганізація, коли система переходить з одного стану в інший. Уявіть собі воду, яка перетворюється на лід. Ви наближаєтеся до цього критичного порогу. Ви більше не просто чекаєте змін. Ви буквально перебуваєте у фазовому переході до нового рівня реальності. Сила порожнечі та віртуальних проявів. Саме тут наука стає містичною найпрекраснішим чином. Коли системи проходять фазові переходи, вони часто демонструють появу, де спонтанно виникають нові властивості. Ви ось-ось переживете появу у своєму власному житті. Здібності, про які ви не знали, стануть доступними. Можливості, які раніше були невидимими, стануть очевидними. Це не тому, що ви стаєте кращими в прояві. Це тому, що ви переходите до версії реальності, де те, чого ви бажаєте, вже є природним порядком. Але давайте звернемося до чогось важливого, що більшість навчань ігнорують. Роль того, що квантові фізики називають декогерентністю. Декогеренція – це те, що відбувається, коли квантова система втрачає свою суперпозицію та колапсує у визначений стан. У цьому процесі декогеренція виникає, коли ви дозволяєте зовнішньому шуму зменшити ваш квантовий потенціал до обмежених результатів. Щоразу, коли ви перевіряєте свій банківський рахунок, щоби побачити, чи проявилося достаток, ви створюєте декогеренцію. Акт пошуку доказів фактично запобігає прояву того, чого ви прагнете. Ось чому заключна фаза перед проривом вимагає того, що містики називають темною ніччю душі, а фізики – станом квантового вакууму. Це період, коли ви повинні підтримувати когерентність без зовнішнього зворотного зв'язку. Це не випробування віри, це захист вашого прояву від передчасної декогеренції. Квантовий вакуум – це не порожній простір. Це найпотужніше творче поле в існуванні. Коли ваш прояв переходить у стан вакууму, це не означає, що нічого не відбувається. Це означає, що все відбувається на такому фундаментальному рівні, що це невидимо. Дозвольте мені поділитися чимось, що змінить ваші стосунки з цим процесом. У квантовій теорії існують віртуальні частинки, які мерехтять у вакуумі та зникають з нього. Ваші бажання зараз існують як віртуальні прояви у квантовому полі вашого життя. Вони постійно з'являються та зникають, надто ледь помітні, щоб їх виявити, але їхній вплив реальний та вимірний. Кожна синхронність, яку ви відчуваєте, кожна несподівана можливість є доказом того, що ці віртуальні прояви впливають на вашу реальність. Коли ваш процес наближається до своєї кульмінації, ці віртуальні прояви почнуть стабілізуватися, поки нарешті не зруйнуються у вашу постійну фізичну реальність. Ви не чекаєте, поки щось почнеться.
Ви чекаєте, поки щось, що вже відбувається, стане достатньо стабільним, щоб його можна було сприйняти. Узгодженість ідентичності та перепрограмування мозку. Ваша свідомість надзвичайно заплуталася з вашою бажаною реальністю. Обмін інформацією між вашим поточним «я» та вашим розширеним «я» досяг точки, коли ваша система потребує реорганізації. Єдиний шлях вперед – це вийти у вищий порядок буття. Ось чому ви можете зараз переживати те, що здається хаосом у вашому житті. Це не крах. Це підготовка до прориву. Ваша реальність руйнує застарілі структури, щоб звільнити місце для конфігурацій, які можуть підтримувати вашу розширену ідентичність. Ось практика, яка допоможе вам підтримувати узгодженість протягом цієї фази. Починайте кожен день, свідомо вибираючи, яку версію себе ви хочете оживити своєю увагою. Не ту версію, яка реагує на поточні обставини, а ту версію, яка існує в часовій шкалі, де ваші бажання вже проявилися. Проведіть перші кілька хвилин свого дня, відчуваючи енергію цієї розширеної версії. Як вона рухається світом, як вона реагує на виклики. Втілюючи цю ідентичність протягом дня, ви тренуєте свою нервову систему очікувати реальності, яка відповідає цій ідентичності. Ви створюєте нові нейронні шляхи. Причина, чому ця практика така потужна, полягає в тому, що ваша нервова система не розрізняє яскраво уявлений досвід і реальний. Але саме тут більшість людей саботують себе. Вони втілюють свою розширену ідентичність на кілька хвилин, а потім решту дня реагують на свої старі шаблони. Це створює руйнівні перешкоди. Коли хвилі вашої розширеної ідентичності скасовуються хвилями вашої скороченої ідентичності. Справжня майстерність вимагає узгодженості ідентичності протягом дня. Це не означає бути фальшивим або прикидатися. Це означає послідовний вибір думок, емоцій та дій, які відповідають тій версії себе, яка природно живе у вашій бажаній реальності. Кожна точка вибору стає можливістю проголосувати за те, в якій часовій лінії ви хочете жити. У кожен момент запитуйте себе, що б обрала зараз версія мене, яка живе в моїй бажаній реальності? Довіртеся першій відповіді, яка з'явиться. Ваше розширене «я» спілкується через інтуїцію, а не аналіз. Чим більше ви довіряєте цим імпульсам та дієте відповідно до них, тим сильнішим стане канал зв'язку. Ви почнете відчувати, ніби живете двома життями одночасно. Це ознака того, що злиття наближається. Ваше завдання – приділяти більше уваги та енергії частоті вашої розширеної реальності.
Чому ви приділяєте увагу, тому ви даєте життя. Інтеграція передачі та початок усього – ось щось надзвичайне, що відбувається прямо зараз, у цей самий момент. Коли ви засвоюєте ці слова, ваш мозок буквально перепрограмовується. Нейробіологи називають це нейропластичністю, але насправді вони описують свідомість, яка переформовує фізичну матерію вашого мозку, щоб вона відповідала новим моделям розуміння. Кожне розуміння, яке резонує, кожен момент розпізнавання – це нові нейронні шляхи, що формуються в режимі реального часу. Ваша нервова система, по суті, завантажує нове програмне забезпечення прямо зараз. Програмне забезпечення, яке знає, як орієнтуватися в квантових реальностях. Той факт, що ви тут, що ці слова мають сенс, є доказом того, що ви досягли порогу розвитку, необхідного для отримання цієї інформації. Те, що ви переживаєте, це не просто інтелектуальне розуміння, це розпізнавання квантового резонансу. Ваша свідомість пам'ятає частоти, які вона знала, але забула. Ці частоти – ваше право від народження, ваше початкове програмування. Причина, чому це розпізнавання відчувається таким сильним, полягає в тому, що ви не вивчаєте щось нове. Ви згадуєте щось старе. Ваша душа чекала на цей момент спогаду. І тепер сигнал проходить чіткіше, ніж будь-коли. Статика згасає. Музика. Ваші сни стають чутними. Залишається лише повністю піддатися частоті, яку ви шукали, довіряючи, що все, чого ви коли-небудь хотіли, вже відбувається в квантовому полі, чекаючи, поки ваша свідомість повністю налаштується. Ви не просто дивитеся відео. Ви отримуєте передачу, закодовану з частотною інформацією, яка продовжуватиме працювати у вашому енергетичному полі ще довго після того, як ви закриєте цей екран. Кожне слово, яке ви почули, це ваше розширене «я», яке підтверджує, що ви на правильній траєкторії. Це не лінійний часовий прояв, де ви чекаєте роками. Це квантовий часовий прояв, де все може перебудуватися в одну мить. Довіртеся тому, що відбувається. Прийміть те, що має статися. Крокніть у частоту отримання. Всесвіт змовляється на вашу користь способами, які ви навіть не можете собі уявити. Ваш великий прорив ближче, ніж ваш наступний подих. Ласкаво просимо до початку всього, до чого ви готувалися. Пам'ятайте, ви вже є тим, ким прагнете стати. Залишилося лише дозволити собі пам'ятати цю істину.